В Україні минув рік з моменту впровадження пенсійної реформи, яка свого часу наробила чимало галасу, адже деякі статті закону були не всім до вподоби. Зокрема, стаття двадцять шість, яка передбачає поетапне підвищення пенсійного віку як для чоловіків, так і для жінок.
Наприклад, сьогодні особа народилася після першого жовтня тисяча п'ятдесят сьомого року, то її пенсійний вік сьогодні буде становити п'ятдесят шість років і шість місяців.
Безперечним плюсом закону є встановлення в зв'язку з підвищенням пенсійного віку компенсаторної добавки в розмірі двох з половиною відсотків за кожні шість місяців.
Пенсійний вік жінки збіль-, збільшується з п'ятдесяти п'яти до п'ятдесяти шести років і шість місяців, то надбавка буде становити сім з половиною відсотків до її пенсії. Дане підвищення буде виплачуватись на протязі всього отримання її пенсії.
Але водночас залишилось і право обрати, коли виходити на пенсію, але з певними умовами.
Така пенсія в п'ятдесят п'ять років, вона буде, е, призначатися за певних умов. Ну, насамперед, жінка повинна мати тридцять років страхового стажу. По-перше, така пенсія виплачується тільки непрацюючій особі. І, по-друге, як наслідок раніше виходу на пенсію, це є зменшення пенсійно, е, зменшення розміру пенсії на піввідсотки за кожний повний чи неповний мес-, місяць раніше виходу на пенсію.
Постановою Кабінету міністрів збільшено розмір підвищень до пенсій ветеранам війни, яким виповнилося сто і більше років. Утричі іншим особам, яким виповнилося сто і більше років, встановлюється підвищення до пенсії у розмірі двадцяти відсотків прожиткового мінімуму.
То середній розмір пенсії у нас для сторічних сьогодні складає з першого жовтня, тисяч, е, з-, там, в жовтні місяці тисячу сімсот сорок шість гривень шістдесят п'ять копійок. Таких осіб ми п-, п-, перерахунок зробили п'ятдесят два чоловіка в нас.
Зазначимо, що за підсумками роботи обласного пенсійного фонду за десять місяців поточного року темпи росту фонду оплати праці, на які надходили внески від відповідно до минулого року, склали сто чотирнадцять відсотків.
Ми дали плюс сто тринадцять і п'ять десятих відсотка приросту власних надходжень. Якщо в минулому році у нас було два мільярда сімсот за цей період власних надходжень, то на сьогоднішній день три мільярда шістдесят шість мільйонів.
Позитивним моментом є і зменшення заборгованості зі сплати страхових внесків на вісім з половиною мільйонів гривень. Разом з тим зросла заборгованість із сплати єдиного соціального внеску, що на перше листопада становить тридцять мільйонів гривень дієвого боргу. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».